Захистити та врятувати, якщо потрібно, ціною своєї крові. Правильність обраної професії захисника батьківщини ще раз підтвердили військові тридцять шостої окремої бригади берегової оборони Національного флоту. Разом зі своїми цивільними колегами вони з готовністю відгукнулися на заклик допомогти врятувати життя дитини.
Дев'ятирічний Арслан тривалий час відчайдушно бореться за життя у відділенні онкогематології Кримської республіканської клінічної лікарні імені Тітова. Одне диво вже сталося. Злоякісна пухлина в голові хлопчика розпалася. І відтепер його порятунок залежить від крові та її препаратів.
До нас в частину звернулася мати хворої дитини, яка на даний момент перебуває у обласній дитячій лікарні з діагнозом гострий лімфобластний лейкоз, про те, щоб ми їй допомогли, про здачу крові. Дитина знаходиться в реанімаційному відділенні в дуже важкому стані. І бригада вирішила піти на зустріч мамі, піти на зустріч цій дитині, допомогти врятувати, спасти життя.
Спеціалісти виїзної бригади Кримської республіканської установи станція переливання крові навіть не сподівалися, що чужа біль знайде такий відгук у серцях військовослужбовців та працівників бригади. На лікарів очікував повний коридор охочих поділитися дорогоцінною рідиною з хворою дитиною. Згодом стало зрозумілим, що для всіх бажаючих долучитися до благородної справи просто не вистачає резервуарів.
Спасибо тем, кто приходит и сдает, кто откликается на наш клич. Спасибо им большое. Вот в воинской части уже прошло больше сорока человек. И еще очень много желающих. Спасибо этим детям. Есть по восемнадцать лет, по девятнадцать лет. Очень много кто нуждается в крови. Очень много у нас детей больных с лейкозами. Вот как этот мальчик, на которого сдает. И очень много нуждаются. И каждый день нас просят и приходят на станцию. И мы ездим во все уголки Крыма за кровью для этих больных.
Вже не вперше на заклик Центру республіканської служби крові відгукається старший сержант Андрій Байбус. Тонкощі процедури він вже знає як абетку. Спочатку реєстрація, потім ретельний огляд лікаря і тільки після цього сама маніпуляція. Військовослужбовець, кров якого допомогла врятувати не одне людське життя, вірить, що допоможе і цього разу.
Я не міг залишитися осторонь і е, здав чотириста сімдесят грамів. Я надіюсь, що ця кров допоможе дітям і другим людям.
Дуже вдячна всім небайдужим, хто відгукнувся доброю справою на чужу біду мати хворого хлопчика.
Для меня, конечно, это была радость очень, то, что как бы военные так откликнулись. Вот. Слава Богу, спасибо им, конечно. Я верю, что Арслан будет исцелен, все-таки Бог его исцелит, и благодаря врачам тоже, я благодарна врачам, всем заведующим, всем врачам, они сражаются.
Усього за час проведення акції з порятунку життя Арслана Селімова військові та службовці тридцять шостої окремої бригади берегової оборони Військово-морських сил України поповнили Кримський банк крові на п'ятдесят літрів цілющої рідини.